Всім привіт! З вами знову я, Анастасія, і ми продовжуємо знімати скретч. Перш за все, ми заходимо в події і беремо, коли натиснути зелений прапорець. <clears throat> Тепер нам потрібно зайти в рух і взяти, перемістити в X і Y. Ставимо на нуль. У мене вже на нуль стоїть, я не змінюю. А якщо вам треба, ви змінюєте. Тепер тут нам ще потрібно взяти, повернути в напрямку дев'яносто. Лишаємо. Тепер олівці. Хто забувся і не знає, де олівець? Ось є плюсик. Олівець, він другий в першому ряду. Нажимаємо, ось він. <clears throat> Беремо очистити все. І тепер надати олівцю колір. Змінюємо на сірий. Нам потрібно отак, отак. Це вже якийсь білий. Отак. Все отак. Отаким сірим. Ось отак у вас має бути налаштовано. Ось отак. Ось отак. Ось. Отут у нас має бути на тридцять один, тут на вісімдесят чотири, а тут на шістдесят один. Тепер задати розмір олівця. Зверніть увагу, є змінити розмір олівця і задати розмір олівця. Нам потрібно сьогодні задати розмір олівця на три. Тепер опустити олівець. І нам потрібно зайти в зміні і написати, ось є створити зміну, нажимаємо і тут українськими пишемо. Сторона. Сторона. Для усіх спрайтів, тільки для цього. Вибираємо для усіх. Гаразд. Тепер ось тут можна змінити сторона, а тут ми виключаємо. Нам потрібно надати сторона значення два. Зверніть увагу, тут є змінити сторона на і надати сторона значення. Нам потрібно сьогодні надати сторона значення. Так, тепер в керуваннях нам потрібно взяти, повторити, ой, повторити сто п'ятдесят разів. сто п'ятдесят. Опускаємо трошки. Тепер нам потрібно в рухові взяти, переміститись на, можна на, лю, на будь-скільки поставити, бо нам потрібно зайти в зміні і взяти ось маленька сторона. Ось маленька сторона і сюди ставити. Там можна на любу. Тепер в рухові нам ще потрібно взяти поворот за часовою стрілкою на, ставимо на сто двадцять п'ять градусів. Тепер знову в зміні, ось зміна, зміна, ось зміна. Нам потрібно тепер уже змінити. Ставимо вкладці сторона на два, знову ж таки на два. І останній рух в олівці ми беремо змінити колір олівця на На три. Ой. Стоп. На три. Робимо котика невидимим і дивимось результат. Хто забувся де невидимий, все видимий, невидимий. Там око є, але закреслене. І все. Котик намальовує трикутник. А ви не забувайте підписуватись і ставити лайки, і писати коментарі, чи вам сподобалось сьогоднішнє відео. Відео. Всім до зустрічі і пока!